Добрий день усім! Хочу вам засняти передноворічну розпаковочку, покупки в АТБ, акційні знижки, можливо, на деякі продукти. Ну і взагалі ціни хочу показати якраз перед Різдвом, які передріздвяні ціни. От, покажу вам чек, що можна купити на 1000 гривень перед святами. От такі ціни. Можете порівняти, поставити собі на паузу. І от що тут, що по чому, я зараз вам озвучу ще додатково. І от тут мені ще вийшло по картці АТБ мінус 6, ну, 7 гривень. От такі. І по черзі дивимося, значить, що у нас тут по чому. Перець солодкий, 164 гривні кіло. Перець один вийшов на 39 гривень. Потім ананас, такий ананас. Ананас 92 гривні. Потім, що у нас? Зефір Жако. Зефір Жако 20 гривень. Потім гриби, гриби делюкс 55 баночка. Потім отакий хек. Хек у нас 184 гривні вийшов. Оце от такий пакетик. А взагалі кілограм 200, 211. Потім банан 31 гривня, 4 бананчики. А взагалі-то ну, кілограм коштує 59, ну 60 гривень майже. Потім взяла отаку різдвяну кутю класну, набірчик. Тут відразу все приготую: і родзинки, і мак, і горіхи, все, що треба. От така от класна. Зроблено в Україні. Тут ще такі святкова щедрівочка є навіть. І спосіб приготування. Що тут у нас ще? Вон, навіть походження слова куття. Багата куття. Можете теж собі поставити на паузу і прочитати, якщо цікаво. Така от в АТБ продається до свят. Так, потім, і скільки вона у нас коштує? Куття 36 гривень. Потім цукерки така от смачні цукерки з чорносливом і з горіхами Коштують, ну, взагалі-то кіло 282 гривні, я буду вам по кіло казати. Потім халва. Така от халва коштує теж 141 гривня кіло. Цукерки Рошен шалена бджілка. Така от класна теж цікаві цукерки. Шалена бджілка у нас коштує, значить, 151 гривня. Цукерки з сухофруктів. Де у нас тут сухофруктів? Ці от курага, мабуть, так? Теж 247, ну, як майже чорнослив. Потім світі. Такі, хто пробував світі? Класний смачний фрукт світі. Коштує, значить, у нас світі 100, 114 гривень кіло. Оця от одна штучка 23 гривні. Потім апельсини по 57 гривень. 9 гривень оця от одна апельсинка. Потім йде томати, тепличні томати перед Різдвом коштують 94 гривні кіло. От дві штучки 25 гривень. Цукерки Лукас, оці от соняшникові, вагові 234 гривні. Ні, соняшникові 155, а от такі з такими якимось цікавими шоколадами, горіхами 200, 247 гривень. Ні, да, 234 гривні. Потім ківі. Ківі коштує 86 гривень. Також ядра тут горішків різних набрала. Теж горішки у нас 37, скільки тут 37 гривень. Потім квасолю ще взяла, це буде одне з таких квасоля біла в баночці. 44 гривні. Вареники з картоплею. Вареники з картоплею 56 гривень. Майже кіло, тут 90 грамів. Цукерки, потім іде ще отакі от цукерки польські з таким желатиновим апельсинчиком всередині. Польські цукерки. На них, до речі, була акція 62 гривні. Потім грейпфрут по 70 гривень. Грейпфрут.
І капусточка квашена, невеличку баночку взяла. От 400 грамів 57 гривень. І хліб Житомира, отакий класний хлібець по 11,60. Отакі от ціни можете от порівняти зі своїми. На 1000 гривень купила різних продуктів. Можете ще от побачити, почитати чек. Все, всім бажаю гарного святкування, всіх вітаю з прийдешніми святами, Різдвом і Новим роком. От, Різдво ми святкуємо 25 грудня вже, другий рік, або і третій, мабуть, третій, мабуть. Так що всім гарних свят. До зустрічі в нових відеооглядах. Отака от кутя. Зараз буду готувати. Ні, завтра буду готувати таку кутю класно. І от, бачите, я швидко готувати. Тут два пакетики, і вона, до речі, дуже смачна. Я вже не перший раз беру. От. І дуже гарно, смачно виходить куття. До зустрічі всім. Гарних свят, спокійних.